Тут ціни немає. Можливо, гривень навіть п'ятсот воно і буде коштувати. Я не знаю, скільки викрутки такі коштують. Але якщо гривень п'ятсот, то це непоганий прибуток. Так, запаковуємо. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, друзі, хочу нагадати вам, що якщо вам подобається якийсь товар в цій розпаковці або якийсь із попередніх, заходьте по посиланню в описі в телеграм-групу, де я то все скидаю і продаю. Продаю дешевше, чим воно коштує, аби продати, відбити вартість посилок і закупити нові посилки для того, щоб розпакувати їх для вас. А на сьогодні ми там продали десь на дві тисячі чотириста, і це плюс-мінус дев'ять-десять пакунків, ось таких, як ви бачите. Дякую за увагу, ми йдемо далі. Так, наступний пакет. Не знаю, що тут. Так. Угу. Старі добрі ножики. Куди ж без них? О, як це знімається? Зацініть. Я, ну, тут, по-перше, випало а, кольцо. Типу, аля на щось його надіти і носити. А по-друге, я поки не поняв е, суть роботи механізму. Так, не тянеться. Ага. Нічого собі. Так. Ну, наче як гострий. Невеликий ніж, насправді. Але механізм відкривання